Ми прибули на Кислицький Дунай, і зараз я вам покажу його. Довжина цієї річки становить 2857 кілометрів. В цій унікальній річці знаходиться понад 114 видів риб. Оце настільки чистий наш Дунай. Його треба чистити, але ніхто не хоче цим займатися.
Дунай – це друга за довжиною площиною річка в Європі після Волги.
Це тільки малий рукав. Там є ще більше Дунай, але там іще більше забруднюється, так як він йде з Німеччини аж до України. Це місце і гарне, але люди його засмічують своїм сміттям. Наприклад, поліетиленові пакети. Вони тут везде. І скло також.
Але не дивлячись на всі його екологічні проблеми, краєвид Дунаю виглядає все одно дуже красиво.